Доброго дня! Пропоную оглянути шкіряний електрореклайнер виробництва Хімола. Електрореклайнер працює на мережі від пульта. Спочатку оглянемо стан шкіри. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі люкс-класу. Тут є такий чехольчик, кишенька для пульта. Це повністю натуральна шкіра. Стан спинки. Також це навіть візуально видно, що це натуральна люксова шкіра. Тут є отакі два незначні нюансики на спинці внизу. По підлокітниках незначні сліди вжитку. <coughs> Крісло обладнане коліщатками, його спокійно можна транспортувати по кімнаті. Права сторона крісла, кишенька до пульта, ось коліщатка, до речі. Повністю все ж крісло виконане в якісній шкірі. Тепер по функціях крісла. Крісло обладнане функцією Lift-Up. За потреби воно може підніматися разом з власником. То воно підіймається разом з вагою людини. Цією функцією можна не користуватися, але вона є. Будь-який нахил крісла можна зупинити, просто забравши з кнопки палець. Ось під таку висоту підіймається крісло. Повторюсь, це за потреби. Якщо потреби немає, цією функцією можна не користуватися.
Ось, можна зупинятись на цьому і більше крісло не піднімати. Тепер функція розкладання. Спочатку більше піднімається підніжка, згодом опускається, мотор опускає спинку. Ще раз пройдемося по стану шкіри. От. І складемо крісло назад. Спочатку складається. Знову ж таки, ви можете просто зупинитись в такій позиції. Або продовжувати далі, підібравши для себе комфортний режим розкладання крісла. Ось зараз крісло практично склалось. І якщо немає потреби, то lift-up ом можна не користуватися. Просто це звичайний режим крісла. Німецьке крісло Хімоло. Кого цікавить, телефонуйте.